Коледж як альтернатива освіти у виші. Головна перевага – можна одразу влаштуватися на роботу. Особливо перспективними фахівці називають сфери ай ті та дизайну.
І комп'ютерні технології, і дизайн мають можливості працювати в Одесі на зарубіжні компанії, Так. Закордонні компанії. І ці можливості дають їм теж поширення регіону, де вони можуть працювати.
А ось що стосується формату освіти, МОН рекомендувало наступного року підготувати все для очного навчання. Директор коледжу «Сервер» розповідає, що хоч в їхньому закладі є спеціальності, які передбачають навчання за комп'ютером, все одно краще студенти засвоюють інформацію, сидячи за партою і безпосередньо комунікуючи з викладачем.
Догляд за дитиною на уроці викладачем – це зовсім інша річ. Викладач бачить, що робить ця дитина, куди вона дивиться, де її очі. І таке очне спілкування, воно емоційно, воно не передається через екран. При звичайній спілкуванні воно передається, воно передається учню, студенту.
Минулий навчальний рік пройшов у форматі змішаної освіти – онлайн та офлайн. Це така альтернатива, аби всі учні мали можливість навчатися. І навіть якщо студенти переїжджають чи хворіють, вони можуть відвідувати пари.
Ми обрали гібридну форму навчання, тому що якщо зараз дитина може навчатися очно, то через місяць її батьки вивозять до іншої країни, і вона вже не може навчатися очно. І переводити дитину з одної групи до другої групи та інше – це дуже складно. Тому ми прийняли рішення, що у нас всі заняття йдуть одночасно і очно, і дистанційно.
Вступити у коледж можна як після дев'ятого класу, так і після одинадцятого. Крім того, отримати середню спеціальну освіту можна у будь-якому віці.
Ми приймаємо, починаючи з дітей після дев'ятого та після іншої будь-якої освіти. Одинадцятий клас, після молодшого спеціаліста, після бакалавра.
Для вступу у коледж не треба здавати З Н О чи мультитест. Зазвичай необхідно написати мотиваційний лист та заяву. Але для деяких спеціальностей все ж таки необхідно буде пройти творчий конкурс.